Мене звати Олександр, я міський економіст у Restart. Основною задачею містопланування є створення більш комфортного середовища для життя його мешканців. Власне, можливості самореалізуватися у своєму місті без обмежень, тобто мати доступ до своєї роботи, до послуг освіти, до інших міських послуг, де, власне, всі ці послуги і більше пропонуються у 15-хвилинній пішохідній доступності біля твого помешкання. Проблема диспропорції робочих місць і робочої сили існує в багатьох містах України. Існують спальні райони, яких дуже мало, власне, робочих місць, дуже багато житлових просторів і, власне, цих комерційних пропозицій, сервісів біля тебе дуже мало, що створює потреби у дуже далекому переміщенні. Це все створює бар'єри, зокрема затори, які є дуже економічно неефективними, і якщо рахувати лише Київ і лише цей рік, то за даними ГО Офіс трансформації було втрачено бюджетом 1,7 мільярда гривень просто у неоплаченому робочому часі, який люди проводили у автівках. Що з цим робити? Необхідне створення більшої кількості комерційних просторів у будівлях або створення соціального житла. Також це стосується потреби у наданні містом альтернатив до автомобільного переміщення у формі громадського транспорту або велотранспорту. І також створення більш приємних публічних просторів у цих районах для того, щоб стимулювати людей проводити там час, а не переміщатися кудись за межі, використовуючи автомобіль, який є неефективним, який є дуже дорогим, не для всіх і дуже шкідливий для довкілля, в якому ми всі живемо. Ці зміни, вони є доцільними, вони не проводяться за один рік, але їх потрібно починати. І десь вони вже реалізуються, але завжди потребується більше людей, більше залученості і залученості від кожного.